123 тисячі громадян вже подали заявки на отримання пакунку школяра. 86 тисяч сімей вже отримали грошову допомогу. Нагадую, програма ініційована Володимиром Зеленським. Відтак, батьки першокласників можуть нею скористатися для того, аби забезпечити дитину усім необхідним приладдям. За переконанням урядовців, всі, хто подасть заявку до 15 листопада поточного року, гарантовано отримують допомогу. Разом з тим, міністр соціальної політики України в одному із ефірів запевнив, програму будуть розширювати, а також назвав ту категорію першокласників, які не можуть скористатися програмою.
Ми наразі з цим працюємо. Нам необхідна технічна реалізація цього продукту. І я думаю, що впродовж наступних 3 тижнів ми цю реалізацію здійснимо, і кошти можна буде також використати і на книжки. Єдине, діти, які знаходяться зараз за кордоном, сім'ї за кордоном, вони отримують таку виплату, коли повернуться в Україну. Які діти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, також отримують таку виплату, коли вони будуть на території України.
На Хмельниччині цьогоріч понад 3 тисячі першокласників отримали допомогу від держави за програмою «Пакунок школяра». Кожна родина має змогу використати 5 тисяч гривень на найнеобхідніше для навчання дитини – шкільне приладдя, одяг та взуття. Оформити виплату можна було як у застосунку «Дія», так і у сервісних центрах пенсійного фонду. Така підтримка особливо важлива для сімей у нинішніх непростих умовах. Програма допомагає зменшити фінансове навантаження на батьків і подарувати дітям впевнений старт у школі. Мої колеги поспілкувались із батьками першокласників, що вдалося придбати за ці кошти за мить. Збори до школи із допомогою держави. Уряд запустив програму «Пакунок школяра», завдяки якій батьки першокласника можуть отримати 5 тисяч гривень. Ті, хто подав заявку у перші дні старту, вже отримали кошти.
Держава дала допомогу 5 тисяч гривень. Ми купили кросівки, за них заплатили 1300. Купили штани 765 гривень, по дві кофточки по 400, здається, 20 гривень. Ну, пантики вже казати не буду. І що ще ми купили, почекайте. Канцелярію. Канцелярія обійшлася в 1600.
Дещо по одягу і канцелярію. Ну, вишиванку та, що зараз на дитині, таке, і канцелярію.
У Хмельницькій області кошти надійшли вже понад 3 тисячам батькам першачків. Доступно подати заяву як онлайн, так і у пенсійному фонді. 252 батьків скористалися послугами установи. Аби подати заявку, потрібен перелік документів.
До заяви один з батьків має мати при собі паспорт громадянина України або інший документ, який посвідчує особу, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини або інший документ, який підтверджує повноваження представника.
За ці кошти доступно закупити канцтовари, одяг та взуття. Щоправда, витратити суму можна лише у тих магазинах, у яких діє ця програма.
Хочу звернутися до батьків, які ще не встигли скористатись Новою програмою від уряду, це "Пакунок школяра". Батьки можуть першачка підготувати до школи, і до листопада діє ця програма для того, аби закупити необхідне приладдя, зошити і усі необхідні канцелярські і різноманітні товари.
Програма продовжує діяти, тож у батьків ще є можливість оформити допомогу у застосунку «Дія» або у сервісних центрах Пенсійного фонду до 15 листопада. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».